Ну хто тобі сказав, що легко буде? Хіба то шлях, якщо він без каміння? Лише тоді себе перемагають люди, коли йдуть попри усі падіння. Усе, що відбувається во благо, бо змінює світогляд кардинально. Лиш головне звернуть на це увагу і побачити, цей світ не ідеальний. Все буде добре, тільки не спиняйся. Ми йдем на землю, щоб себе змінити. За власну душу, як маяк, тримайся. Вона тебе не зможе обдурити, бо в кожнім болі зерня перемін, і в кожній втраті шлях до воскресіння. Життя – це коло різнобарвних змін. Прямуй вперед, попри усі падіння. Все буде добре, тільки не спиняйся. Ми йдем на землю, щоб себе змінити. За власну душу, як маяк, тримайся. Вона тебе не зможе обдурити.
І поки займалася млинцями, картопля зварилася в мене, це є у, у мундірках. Зараз оселедця це я при, приготую. Ну, якраз після млинця да оселедець і, і буде нормально, будемо <laughs> вечерять. Щось я сьогодні притомилась. Картоплі поначищала, хай трошки схолоне, да дідуля банку помідорів ніс з кетчупом щас підвечеряєм, дай, дай все, я душ і падаю. Щось спина запікає, пеком пече і все. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
З хрещеною, Орест? Орест, тут- Орест в шоці. Орест, ти в спа прийшов. Орест. Соромиться. Соромиться трошки. Соромиться.
Ура, каже, привіт, ходив.
Клас. Він не розуміє, що відбувається, він в шоці.
Зараз він побачить.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих збавливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері.
Ну, те, що осталося, то це можна на пальцях перерахувати. Вони, я не знаю, на що розраховують. Коли, коли людина просить, і ви ж думаєте, тут же хтось все одно дивиться цей прямий ефір з Тростянця, ну не може бути. І все одно ж їй доказують. І я ж раді такого великого свята вони мене сьогодні тронули. На що? На що? Вони вважають, що вони праві, що вони на чужому забагатіють.
На чужому, за те, що я прошу, просто поверніть мені мої речі, будь ласка. Мої речі, мої речі. Ні, вона там моїй подрузі каже, я зремонтувала машинку за три тисячі. А хто тебе заставляв її ремонтувати? І докажи, що вона була поломана. Ти що, провіряла її в будинку, що вона не працювала? Ні. Все на моїй стороні. Дівчат, чотири адвоката мені давали консультацію. Все на моїй стороні. Я навіть можу не брати адвоката. Ну просто мені, я ж там жити не лишусь, і мені ходити на ті суди немає сенсу. Тому в мене остання лишилась розмова з сином, і от я так хочу. Все, я роблю довіреність і, і, і пішло все. Син сам цього мій не хоче, не хоче цього, оцієї грязі не хоче. Він хоче, щоб люди, може, образумились якось. Лена, там зараз теж роби, робиться. Люди моляться, щоб живими лишитись. Про що ви говорите? Я, а що, а що ви хочете від мене? Ну, моляться. Моляться не тільки на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині. І в Київщині моляться, і я в Лондоні молюсь за Україну. Так що хтось дозволяє піти, чи пустіть у свою хату, хай вас обнесуть, і, і хай так і буде, а ви будете молитися в цей час. Я розумію, що там горе, так це ніхто не дозволяв брати чуже. А я ось буду їхати весною на поминальну до чоловіка сто відсотків. І де мені лишиться? Що вона мені віддала два дивана, а мені ще треба десь помитися. Я це хотіла зробити, це все, цей приїзд. Люди зараз всі в війні, не тільки Сумщина. Так, в Сумщини саме більший кордон, я розумію, але і Чернігів страждає, і Київ страждає. Колись була Сумщина тишина. Якщо ви пам'ятаєте, Сумщину, поки не пішли на Курщину, Сумщину не трогали. Там було нормально, і світло вимикали два через два, а Київ гатили кожного дня. Ні, я в Україні лишилась. Ну так що, що ви лишились? Це ваш вибір. Це ваш вибір. Ви лишились в Україні, а я поїхала. Це мій вибір. Тим, що ви лишились в Україні, це що означає? Я не можу вас зрозуміти. Я від того, що я поїхала, ви не, не, не знаєте, чого...
Поїхало десь одинадцять мільйонів людей. Що тепер?
Оди, точно, що хлопці ось поїхали в двадцять три роки, а ви лишились. Ну і що, що ви лишилися? Ну і що? Я в Лондоні доначу, більше допомагаю. В Україні я цього не могла б зробити. Я б не заробила скільки. Так само вся моя родина. Я лишилась. Як лишилась, так я патріот. Ніколи не кажіть ніколи. Ніколи не кажіть ніколи. Тим паче, що ви в Україні. Все може бути.
Я себе отак у груди била, коли була перший раз отут в Лондоні. Це був двадцять другий, нас син забрав у грудні двадцять другого. Я казала, в житті не поїду, в житті не поїду. Повернуся, в мене робота, в мене будинок, я бросила такий будинок. Ви ж не знаєте, не знаєте, як і що. А Сумщину я знаю, що довгий певний період їх не трогали. Там була тиша і спокій, поки не влізли в Курщину. Я в Україні лишилась. Ну так корону на себе надіньте, як ви лишились в Україні. А багато хто поїхав. Чи ви мені цю претензію пред'являєте, що ви лишились? Це ваш вибір, це ваше взуття, це ваше життя. Ви його так хочете прожити. І я повернуся за певних умов, поки не можу. Був би в мене живий чоловік, я б нікуди не їхала. Я б теж сиділа на Сумщині, в селі, обов... нікуди б не їхала, повірте. А так сталося. Тому не судіть та не будьте судимі в таке свято. Ви не знаєте мого життя. Не знаєте, я молюсь, кожного дня молюсь. І кожного дня молюсь за людей, щоб жили в парі до, до, до скінчення свого віку, в парі, не одна людина лишалась, бо дуже важко одній оставатися. А то прям, ну, я патріот, я лишився в Україні. Ну і толку з того, ви що, багато донатите, чи багато допомагаєте. Це ваш вибір, це вибір кожної людини. Багато хто поїхав, багато хто із депутатів, із їхніх дітей поїхали. Конотоп, привіт, привіт. Он Конотоп теж, ну все, зараз кругом дуже страшно. В Конотопі, може, й страшніше, правильно? І теж люди якісь лишилися, якісь поїхали. Це ж вибір кожного. Доброго дня. Чого ти рипаєш туди-сюди? А. Це ж вибір кожної людини. Я пам'ятаю, у нас була така, коли, ну я ж пам'ятаю Сумщину, і пам'ятаю, коли були блекаути у, у Києві. Бо в Києві метро, Охтирка, привіт, і там взагалі люди почти без світла сиділи. А в нас будинок, будинок на електроенергії, холодно. Мало того, що свій трансформатор, ой, світ вимикав РЕС, та ще й свій трансформатор вибивав, бо будівельник настроїв будинків, заселив людьми, а один тільки трансформатор поставив. В Конотопі зараз страшно. Я знаю, я новини дивлюся. Так що те, що ви в Україні, мене цим попрікати не треба. Це ваш вибір.
Кожен має змогу вибрати.
Звісно, ви можете поїхати, ніхто вас не тримає, можете не, не їхати, лишатися. Можете ви, може ви там десь живете, що у вас взагалі, ну, все лакшері. Є ж люди на війні заробляють гроші. Ви ж дивіться, голова військової адміністрації Сум, він же ж на цих окопах, які гроші накрав, його ж не посадили, його просто звільнили. А він накрав гроші, він обікрав свій народ. Ви отаким кажіть. А ви кажете мені, що ви в Україні.
Страшно, вірю, що страшно. Робіть репост. Не пойму, чому репост. Який репост? Не вмію я ніяких репостів робити. Я прошу людину раді великого свята, Кулібабу Людмилу Леонідівну, віддати мені мої речі. Раді великого свята, раді того, що в неї і в мене діти, щоб ми розійшлись по-доброму, без всяких скандалів і не трогали мене. Вся Україна страждає, згодна. <clears throat> Люди, які так туплять. Та ні, вони не, вони не туплять, це їхня думка. Є люди, які в біді лишились, вони не полізли в дім, а в неї лізе через горло і полізла на чуже. Та я не скажу, що в неї через горло лізе, просто жадібність в людини. Ну, якась жадібність. Це, я вже це замітила, і тоді я дуже згадала слова, коли вона мені сказала, що я жорстока, і я не прощаю обід. Це я дуже згадала. Я тоді вже якось задумалась. А коли оце такий випадок там получився в їх родині, коли вона сказала, що вона носила кислоту в сумці і ходила, хотіла людині виплеснути в очі, от тоді я вже взагалі, взагалі злякалась, тому що з цими людьми страшно зв'язуватися. А яка забрала у вас ті речі? А яка? Чи як? Як хотіла, мабуть? Ну як? Мовчки. Може, кричала, не знаю. Ой. Просто сьогодні хотіла прямий ефір з київським тортом, а вийшло і опять з кулібабами, блін. Бо ж трогають. Ну то що ж ви мене трогаєте, як ви передо мною винні? Ви сьогодні, якби не мій бойлер, ви б сьогодні не купалися, може. Купили б, значить, не, не їли б, мабуть, чогось добренького. Бо, судячи по вазі, всі люблять поїсти. Ну, дівчат, це ж село. Як дізнатися? Я побачила це все. Да, це страшні люди. Якщо, якщо кислота і, ну, в сумці можна виплеснути людині в очі, в якої двоє малих дітей. Ну, на це навіть людина була способна. Вона коли мені це сказала, я кажу, ти що, тебе ж посадять? Тебе ж посадять за це, не можна так. І чому ти вирішуєш, що винна та людина? В таких випадках, як у тебе в родині, винен чоловік. Він винен, а не та людина і не її діти, як Оксана обзивала виродками. Вона мені колись була подругою, так як я думала.
Дівчата, я так розумію, Тростянець мене не дивиться, давайте не будемо вже, ну і нахер. Хай Бог мене простить, що сьогодні таке свято, ну просто якщо ніхто ж не, не знає її точно, що я вам буду об'ясняти? Це така людина. Хто не знає, щоб знали, що ця людина носить кислоту в сумці. От мені, якщо хто дивиться мене з Тростянця, в лісхозі робить якась Таня. Вона путьовки раніше виписувала. От, війна по всій Україні, але це не означає, що з хати повинно все винестися, а для злодіїв не війна. Згодна з вами. А то вона мені пише, що вона мол... жінка написала, молиться, в Україні війна. Так отдайте все своє. І я в Україні. Ну так що багато хто в Україні, багато хто виїхав. Ви загугліть, скільки українців покинуло Україну. І, і багато з них уже хто й не верне. Дівчат, побачила і точно знаю. І повернула зовсім, зовсім із того, що взяла, зовсім два дивана. Дівчат, все це я знаю, розумієте? Знаю, що там мені бачить? Це село. <clears throat> Просто раді сьогоднішнього дня не треба було мене трогати. Просто. Сьогодні свято, взагалі, ні на що. Ні. Носить цепочку на шию, ту, що я їй подарила, і вона мене трогає. Ну я не можу. Да, були. Ключі були, бо була ж пудра. Якусь привіт. Я думаю, вона поверне, бо це сором на все село, як вона з цим живе. Так це не тільки на все село, це вже і в Тростянці люди знають. І вже казали і переказували, що заплатите ще моральну шкоду. Що, ну, не ті, вони, можливо, теж консультувалися з якимось адвокатом. Може, може, я не буду, не впевнена. Може, в них якісь документи є на ці всі речі. Ну, речі забралися, понімаєте? Речі бралися. Будемо доказувати, значить. <clears throat> Це ж таке. Просто що, як, як з цим жити? Як з цим жити? Сьогодні свято. Я прошу по-людськи, по-нормальному. Привези, і ми забудемо одна одну. Як вроді нас не існувало одна для одної. Та вона нічого не каже, вона мене заблокувала давним-давно. Доньці пообіцяла привезти, але, на жаль, вона не зробила скрін. Зробила тільки не той. Да, це подруга, в якої я ночувала, в якої на день народження до доньки їздила. Це дійсно я рахувала її своєю подругою. Так, я п'ю електроліти, дівчатки.
А людям, що каже, я не знаю, м, вона взагалі мало з ким спілкується, в неї нема там таких подруг, крім однієї, що з нею, ну, вона адміністра... вона санітарка, рахується як реєстратор. Ото, що біля неї сидить, там може ще пару подруг. З кумами вона не спілкується, ну, якось так. Ну, це їй теж вибір. Я просто прошу, я ж, ну, умоляю. Я ж теж можу виставити у Фейсбук зараз фото і написати покрали все, да? А що, лю- а люди ж кажуть, як мені ось одна писала е, якийсь ефір, не помню, що так ви ж самі її віддали, а тепер в селі кажуть, що ви самі її віддали, а тепер требуєте. Ну, так хай докажуть. Ці люди хай докажуть, що я сама її віддала. Хто це чув? Хто це чув? У мене амнезія. Я такого не чула і не знаю. А може, ви самі віддали і забули? Ага. Може, і таке було. А тепер пер- вспомнила і не помню такого. Тут помню, тут не помню. Здесь помню, здесь не помню. Може і таке бути. Мені шістдесят років. Забула, верни. Хай що хоче видумує, мені хай віддасть і все, бо то моє. Все. Хай що хоче видумує. Жизнь прекрасна. Чуєш, пише, люди під бомбами, а ви за вещи. Так отдай, візьми свої вещи, я в Україні. Я таких багато бачила, що казали в Україні, а потім їхали.
Сидіть в Україні.
І я скоро приїду в Україну. І я скоро приїду і повернусь. Пороха тортик, не знаю. Рошен, да. Пороха, його падлюки. Так добрий же який. Тільки не кажіть, що ви не купляєте Порошенка продукцію. Я не знала, чий він, я замовила тут. Тут займаються люди продажем, і я замовила.
Не, не з Росії.
Не з Росії, не в російському магазині, не з Росії. Тут люди десь беруть, з України возять, з фабрики. <coughs> Мабуть, не знаю. Бо я спитала в хлопців, вони кажуть, ми тільки налагоджуємо. Е, все люблю супер. От бачите, може забула, як що простить назад, віддай назад, будь го- гордіша. Може і забула. Якщо просить назад, віддай.
Назад будь гордіша, не поняла. Може, і забула, якщо просить назад, віддай, будь гордіша. Ну, це ви що?
Ну, її має на увазі.
А, це її, звісно, конечно. Дивіться, якби я була там, відкрила хату і віддавала їй це все, да? А вона мені дала гроші, ми там якесь щось заключили, да, це зовсім інша історія. А так, ну, вибачте мене. Я, мені, вона мені вишиванку подарувала, вона мені чесно подобалась. Ну, я цю людину не хочу знати, я не хочу ніяких від неї подарунків, ніяких коштовних. Ну, там вона мені серебряну цепочку подарувала з таким кулончиком. Я все віддала, посилкою відіслала, і людина прям їй на роботу відвезла. Все. Я все, я не хочу цієї людини нічого. Нічого від неї не хочу.
Он про, про, про конфети побалакає.
Чому ви...
Таке Рошен навіть в Дубаї купиш.
Да. Тому я прошу людину просто віддати і все. Порошен лучший, Порошенко лучший, от так от. Давайте тут зараз під моїм постом за мої дивани і, і ці бойлери зведемося, хто лучший.
Так він дійсно допомагав армії.
Помагає, я ж хіба кажу, що. А хто, бачите, каже, порох, а торт. Хтось же ж недовольний, не каже Порошенка. Чи це просто клікуха така в нього? А, ну, багато є його й неприхильників. М-м.
Так у всіх.
Що?
Немає, не може людина нравиться всім.
Конечно. Не може. Красивий дядько.
Он, пи- он, пи- он пише одна Яник, лучше Яник лучше, Янукович лучше.
Я вам нічого не скажу, але ви про це будете знати. <laughs> Чи як ото кажу? Я нічого не скажу, а ну знаки будуть, вот.
Знаки будуть.
Я про це вам не скажу, але знаки будуть. Порошенко лучший із мужчин. І король тут у нас такий собі нічого. <laughs> І брат у нього непоганий.
Такий, знаєте, проходився, це він весною, кожну весну проходиться по Холланд-парку, по тій вулиці, де наш салон. То він <clears throat> був здивований, що українці такий короткий час, як приїхали з України, і вже відкрили бізнес. Зараз напишуть, накрав син, <laughs> депутатом був. Не знаю, який Порошенко, ну торт обалденний. Оце душу отлила. У мене ще є в підписниках Свята з Люботина, вона трубочки і горішки добрі робить. Я цей раз, як була, заказала, мені їх ніхто й не віддав. Поїли. До- Оксана показала тільки в сторі, що трубочки і горішки. І своєю подружкою їла. Вона зараз мене трогає. Дай їж на здоров'я, поправляйся, хай бока наростають. Мало. Торт свіжак, дівчат. От не знаю. Добрий. Зараз аж почитаю, думаю.